Друзі, вітаю! Великий конфлікт між Україною і Польщею розпочався і набирає зараз обертів. Хто винен, хто не винен, чому посварилися і якого піку зараз досяг цей конфлікт, бо вже відмінили зустріч в Нью-Йорку Зеленського і Дуди, блокують продукти. Ну і найгірше в цій ситуації, з двадцять четвертого польща відмовляється допомагати українським біженцям. Тобто, навіть не дивлячись на те, буде перемога, не буде до двадцять четвертого року, вони вже виходять е, з заявами, що ну, зупиняється обслуговування в двадцять четвертому році на роботу, безплатний доступ до шкіл, медицинське, медичне обслуговування і, ну, зрозуміло, що доплати. Ось до такого конфлікту ми дійшли, як дійшли, чого і, власне, розберемося, хто винен. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Ми разом з вами витискаємо російські наративи з українського Ютубу. Тому дуже прошу, прямо зараз нажміть кнопку підписатися прямісінько під цим відео. Власне, е- почалася дійсно велика дурна колотнеча серед друзів. Відчувається велика втома і Дуди від Зеленського, і Зеленського від Дуди, і на рівні е, спільних заяв. Вчора, наприклад, Дуда мав великий ефір на, на сі ен ен, е, де сказав, що українська корупція велика і вражає, ну от і з цим треба боротися, і це не одне десятиліття. Здавалось би, меседж правильний, але, <laughs> знову ж таки, не Дуді зараз про це говорити. Дуда повинен за свою частину відповідати. І з іншої сторони, Зеленський, який мав би, який відповідає за цю частину, мав би щось зробити. Але по боротьбі з корупцією нічого не зроблено. Звільнили шість заступників міністрів, але в війну забрати всіх міністра нема, на кого ви залишили Міноборони. Але корупція, ми знаємо, що є. Є і буде, тому що поки що ніхто не вийшов з чіткою е, заявою, розумінням того, що хочуть вбити її по всіх напрямках. Розумієте, одеських воєнкомів можуть міняти, але суть залишається суттю. Аналогічна історія з закупками. Поки що ми не бачимо цієї прозорості, тому Зеленський мав би на це відповісти, але поки що нічого немає. Загалом Дуда теж зробив дуже негарну заяву, коли сказав, що коли хто має, хто мав справу з порятунком утопленого, розуміє, що утопленик сам тебе може затягнути на дно. Ну, як мінімум, це образливо, це не по-дружньому, це не потрібно, але це не до всієї країни, це не до всіх, тому що це їхні виключно відносини двох. Я знаю, наприклад, своїх приватних джерел, що там свого часу <laughs> минулого року Зеленський е- не відповідав Дуді на дзвінки.
Десь він був прав, десь ні. Ну, наприклад, Дуда каже, ми вам дамо танки, коли нам дадуть американці. Зеленський каже, ні, дайте їх зараз. Ви що, не вірите, що ми втримаємо лінію оборони? Бо Дуда каже, а вдруг ви не втримаєте, вони зайдуть до нас, а ми голі босі, нема чим захищати. Зеленський каже, ми вам обіцяємо, що ми втримаємо. Дуда каже, ну я дождусь американських. Зеленський не бере трубку ні в WhatsApp, ні, ні, ні офіційні телефони, нічого. От, Дуда розуміє, що комунікація втрачається, два-три тижні, місяць не говорив з президентом України, йде гаряча фаза війни. Тоді Дуда просто сідає в потяг, перед потягом робить заяву, що везу танки, зустрічайте. Зеленський вийшов, зустрів, обняв, пам'ятаєте, це відоме фото, де вони обіймалися в парламенті. Ну, отак. Але це була початкова фаза, вона була достатньо небезпечна, маніпулятивна, зазвичай так спілкуються закохані один в одного підлітки, але явно не два президенти, які б мали б демонструвати просто пік мудрості і розуміння того, що війна в нас і може бути в них, а не один одному щось доводити. Да? Дуже багато політики, дуже багато корупції. Ну, як мінімум, політика з їх сторони, корупція з нашої. Ну, от, але Зеленський відповів Дуді, теж паралельно виступаючи, сказав, що Україна продає зерно, і всі, хто ставлять будь-які умови, це рука Москви. І грають по московським сценаріям. Зрозуміло, що Дуду це заділо, Дуда далі пішов з нами боротися. Зустріч скасували. Взагалі, я думав, що Зеленський міг би заїхати до Дуди по дорозі в Нью-Йорк. Вирішили в Нью-Йорку, і там побили горшки. До чого зараз це призводить і що було перед цим? Поляки заблокували продажу нашого зерна. Тут одразу треба чесно сказати. Поляки просили, підіграйте нам на час виборів, ми переобираємося, і далі все як було. Просто дайте нам місяць-два. Це їхня позиція, тобто політика, наша позиція. Наші продавали, хоча домовленість була завозити в Польщу і везти далі. Наші вирішили там торгувати. А чого везти далі, якщо можна продавати там? Я вам говорив, що трошки трейдингом і поляки займалися, і наші займалися. Польський міністр взагалі сказав, друзі, не продавайте зараз своїм, це було ще раніше, а будемо продавати пізніше, ціна буде вища. Зайшло українське зерно, ціна впала, поляки втратили прибутки. Тобто вони злі, спочатку на міністра, но міністра звільнили, потім на нас. Розумієте, ось така колотнеча почала відбуватися. Ну, вони блокують зерно, ми що робимо? Ми блокуємо їхні фрукти і овочі. Виходить торгпред наш Качка і каже, що буде подавати на поляків в суд. Далі вони теж це не хочуть терпіти. Одним словом, приходять до того, що вони блокують зерно, ми їм фрукти. Потім поляки кажуть, з двадцять четвертого року блокуємо підтримку біженців, іммігрантів, людей, жінок і дітей, які виїхали від війни, від ракет, вбивств і насильства. Просто щоб е, зберегти український ген. Якщо, наприклад, тут все піде не так і українці зможуть зникнути, то хоча б той Ноєв ковчег, який зараз в Польщі, Іспанії, Португалії, Німеччині, Франції, Італії, багатьох інших країнах.
щоб вони залишилися, і тут їм все обрізають. Чи справедливо вони це роблять? Чи не здається, що переходять межу ось цього? От, ну, дивіться, зараз історія розвивається наступним чином. Вони вийшли в зону, дуже жорстку зону конфлікту. Все рівно хтось повинен піти на зустріч. В ідеалі, щоб пішли двоє. Бо якщо хтось залишиться тільки на своїх позиціях і не буде йти на поступки, програють обоє. Пам'ятаєте фільм Єжи Гофмана «Вогнем і мечем»? Він завершує словами. Кожен раз, коли билися українці проти поляків, кожен раз вигравала Москва. Ось це дуже негативний сценарій. Це треба не мати клепки з обох сторін обом політикам, якщо ви в війну, коли просто вмирають кожного дня наші хлопці, задіяли таку дурну, цинічну, скандальну історію. Просто хтось хоче заробити, а хтось хоче політичних балів. Це примітивно. Так робити не треба. Україна і Польща повинні разом боротися проти ворога. Нам допомагають Штати, нам допомагають британці, весь світ допомагає, а ми тут, Польща, яка стала воротами в Україну, починає грати такі ігри. Це погано. Але й Україна зі своєї сторони повинна міняти кадри, вбивати корупцію. Вчора ведучий на Сі Ен Ен Дуді прямо сказав, ви ж теж давали в їхній бюджет гроші, вам не стидно, що їх крадуть? Він каже, що стидно, а що робити? Розумієте, тому нам треба реально корупція, ці три, десять, двадцять покидьків, які крадуть, дійсно повинні сісти в тюрму. Ми не повинні робити так, що хтось там набиває кишені на мільярди, підставляє цим всю державу. І навпаки, полякам теж треба сказати, друзі, не втягуйте нас в свої політичні ігри. Ми любимо Польщу, а не тільки якусь одну із партій. І не треба нам зараз нав'язувати ваші внутрішні процеси. Ми приймали всіх ваших президентів, ви приймали всіх наших. Нормально. Не треба робити партійні ігри. Ось тут ми точно не повинні грати на розриві. Тому що, повторюсь, кожного разу буде вигравати Москва. Ну, друге, можливо, я не знаю, я припускаю, можливо, дійсно е- Зеленський вже грає з Туском. Типу, окей, ці нам не підходять, будемо грати з наступними. Але дивіться, це теж небезпечна гра. Я пам'ятаю, як були президенти і депутати, які ставили на Хіларі Клінтон. І вже з банерами в Верховну Раду приходили, Хіларі наш президент, і Хіларі програла. Що потім було? От, тому тут треба небезпечно. Ворог зараз один, ми всі воюємо проти нього. Відносини з поляками врегулюємо, коли будемо вступати в ЄС, там все пропишемо. Не треба зараз зайва емоція, яка деструктивно впливає на країну.
Це по цьому. Ще два слова загалом, що відбувається в світі. Азербайджан входить в Карабах, починає відвоювати свої легітимні території. Росія, яка завжди обіцяла захищати Вірменію, набрала води в рот, сидить, мовчить. В Вірменії почались бунти, бо люди думають, що це якісь договорняки Пашинян зливає. Зону впливу Вірменії, да, яку допомогла робити Росія. Одним словом, там конфлікт теж набирає обертів. Мене просто вчора запитали на Радіо Свобода, я вам теж хочу це сказати, що дуже багато хто говорить, чи не забере цей конфлікт увагу до себе і чи нашу зброю не віддадуть туди. Ні, не віддадуть. Це конфлікт в рази, в десятки разів менший, це конфлікт, який, ну, не впливає на Україну, який показує слабкість Росії, яка там обіцяла О Д К Б, да, підтримувати. Але Туреччина, Азербайджан в спайці сильніші, ніж, наприклад, конвульсії Росії. Ну, от, ну і зараз якраз таки іде військова операція. Ну, от, обидві сторони там не дотримали слова, і потім окремо можемо, якщо ви захочете, зробити розбір по цій ситуації, але у нас просто своя війна, нам треба своїм займатися. Але якщо захочете, зробимо. Просто обидві сторони, коли підписували там тимчасове мирне, обидві сторони її порушили. І порушили дуже цинічно. Ну, от. Але е, кожна зі сторін вважає себе правою, кожна зі сторін має своїх союзників, ну і розгортається конфлікт. Але він не розповсюджується на нас ні з точки зору отримання ними зброї нашої, точно ні. І це не такий великий конфлікт, щоб забрати увагу, увагу медійну. Пам'ятаєте, колись була в двохтисячних війна в Афганістані, але коли ввійшли в Ірак, то всі переключились на Ірак. Всі гроші, зброя, бюджети, військові і медіаприсутність. І тоді в Афганістані просто творився ад на землі, ніхто не допомагав, ніхто не захищав. Оце називається вкрасти війну, вкрасти увагу війни. Ні, нам це не загрожує, це конфлікт в рази менший і простіший. Ну і друга річ, яку я теж хотів сказати, Зеленський вчора <laughs> так достатньо цікаво сказав Трампу, давай свій мирний план ще до президентства. Ну, як мінімум, хоробра позиція, багато в чому правильна, давайте перед виборами кажіть, щоб ми розуміли, що чекаємо, а не в останній день. Тому що все-таки в останній день кіт в мішку може бути. Ну, от, тому він цю заяву зробив, подивимося, як відреагує Трамп. Ну, от, ну і зрозуміло, що чекаємо зустріч Зеленського з Байденом, зустріч в Конгресі. Це якраз таки найголовніша ціль цього візиту, тому що треба гроші, зброя, дипломатична підтримка з політичною. Ну, от, ну, Зеленський сказав, що атакамси на фінальній частині. Будемо дивитися, це дуже важлива для нас історія. Ну і зрозуміло, що гроші. Підпишіться на канал прямо зараз, знизу є кнопка підписатися. Друзі, будь ласка, ми з вами витиснемо російські наративи разом і спільно. Чим більше буде наших, тим менше буде їхніх. Ну і в мене до вас запитання, як ви вважаєте, хто в ситуації конфлікту Україна-Польща не правий? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, бережіть себе, бережіть свої сім'ї і своїх близьких. До зустрічі!